Друзі, заходжу ще в другу одну, ще одну бідронку, і тут знов нема того масла по три дев'яносто дев'ять. Це супер ціна. Люди вже розібрали, вже ніч, а я не можу його досі купити. Знову дивимося в холодильник, знову нема ціни. Маслянки, масла, і знов нема мого масла по чотири злоти. А це супер ціна, звісно, по чотири злоти це сорок гривень. Так що наступним разом треба спішити і купувати все вчасно, і то зранку в шостій ранку. Всім гарного вечора. Як бачите, нікого нема в магазині, майже пусто, і треба щось вибрати, ще купити на вечір. Люблю гуляти по магазину, коли немає людей, можна щось вибрати і ніхто тобі не заважає з покупками.
To co? Co? Łapami do mnie skoczysz?
Боже, жах.
Ja się was nie boję. Ja widziałam, co wy robicie.
Отакі конфлікти бувають в магазині, коли приходять хтось п'яний в магазин. І ще нехороша ситуація.